Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 23 по 29 жовтня. Очікується тепла та нестійка погода з дощами, які місцями супроводжуватимуться грозами. Активне надходження повітряних мас із Південної Європи забезпечить досить високий температурний фон в нашій країні протягом усього тижня. Найбільш високі показники традиційно очікуються у південних, центральних та місцями у західних регіонах. Однак переміщення атмосферних фронтів та баричних улоговин призведе до випадання дощів різної інтенсивності. В окремих районах впродовж тижня може випасти місячна норма опадів, а за рахунок високої температури не виключені локальні грози. Вночі та вранці будуть складатися сприятливі умови для туманів, особливо у центральних, західних та південних областях. У понеділок, 23 жовтня, у північних областях та на північному сході України пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями можливі грози. На решті території без істотних опадів. Вітер західної чверті 7-12 метрів за секунду. У північних областях вранці та вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, вдень плюс 13-18. У південних, центральних та східних регіонах вночі плюс 11-16, вдень плюс 21-26, у Криму до плюс 28. У вівторок, 24 жовтня, переважно без опадів. Лише вночі та вранці на півночі лівобережжя місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер північно-західний, у західних областях південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі у північних та західних областях плюс 4-9, у південній половині та на сході плюс 9-14. Вдень максимальна температура досягне плюс 10-15 градусів по Цельсію. У західних та південних регіонах плюс 15-20. У середу, 25 жовтня, вночі у західних областях, вдень на більшій частині території України пройдуть дощі, подекуди значні. Вітер південно-східний, у західних областях північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних та південних областях плюс 9-14, на решті території плюс 3-8. Вдень температура коливатиметься в межах плюс 8-13. На півдні та в Криму плюс 15-20. У четвер, 26 жовтня, в Україні утримується волога, нестійка погода з дощами. На лівобережжі опади будуть значними. На крайній півночі можливий мокрий сніг. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 на крайній півночі України до плюс 16 в Одеській області та в Криму. Вдень від 3 градусів тепла на півночі країни до плюс 20 у Криму.
У п'ятницю 27 жовтня вночі у північних та східних областях очікуються дощі, місцями з мокрим снігом. Вдень та ввечері у західних, південних, а також у Черкаській та Київській областях пройдуть дощі, подекуди значні. На Одещині та у Криму можливі грози. Вітер південно-східної чверті 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3-8, вдень плюс 7-12, на півдні плюс 13-18. У суботу, 28 жовтня, на більшій частині країни утримується дощова погода. На лівобережжі місцями значні опади. Вітер переважно західної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5-10, вдень плюс 10-15. У західних та південних областях плюс 14-19. І в неділю 29 жовтня вночі без істотних опадів. Вдень у західних та південних регіонах очікуються короткочасні дощі, місцями грози. Вітер південний, південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, вдень плюс 13-18.